Дуже хочеться, щоб героїні нашого наступного сюжету також пощастило знайти свою рятівницю. Разом з волонтерами з притулку Best Friend ми шукаємо нові люблячі родини для чотирилапих безхатьків.
Сьогодні розповімо про Орео. Її врятували від обстрілів на Херсонщині. Давайте створимо ще одне диво для чудової дівчинки. Разом знайдемо для неї новий дім і її людей.
Доброго дня, небайдужа до долі тварин людина. Я Лана волонтер та моя красуня Орео. Відразу питання, чому Орео? Якщо придивитися, вона в такий в неї гарний окрас, як печенька Орео. І вона ж така сама, солоденька, гарнюсінька, розумненька, позитивна Орео. Окраса такі, очень красива. Хто її виховував, хто її батьки, ми не знаємо. Бо собаньку разом з іншими в притулок привезли з-під обстрілів, з-під Херсону. Але не дивлячись на це, собанька стресостійка, що немаловажно в наші страшні часи, тому собака може стати другом дітям в сім'ї. Вона любить гуляти, вона дуже позитивна, дуже приваблива. Дійсно, солоденька така наша Орео. Хто, можливо, зацікавиться нашою собакою, приїздіть в притулок, привезіть їй смаколик нашим тваринам, почухайте їй за вушком, познайомтесь з нашою Орео. І ви зрозумієте, що 5 кілограм позитиву на світі існує. Це моя красуня Орео. Приїздіть. Хто не зможе стати хазяїном поки що, може стати опікуном нашої Орео. Всі наші телефони, вся інформація буде у вас на телеекрані. Ми чекаємо спонсорів, ми чекаємо небайдужих. У нас в притулку мало волонтерів, багато тварин, і всі потребують доброго слова, всі потребують турботи і всі потребують любові. Ну як їх не любити? Ну як їх не любити таких? Да, Орео? Каже, приїздіть, я буду вам гарною подружкою, я буду вам гарним товаришем. Я вас навчу добру і любові. Да, моя лапочка? Каже, приїзди, добрий господарю, де ти? Гулять, гулять, идем. Гулять, гулять. Гулять, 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 гулять. Гулять, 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 гулять. Гулять, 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 гулять. Будем, будем.
Красунька, вона навіть танцювати у мене вмієш, да? Так. Ай.